Кожен народ має свою героїчну сторінку в історії. Та не зрівняється жодна нація з українською, що мала не просто сторінку, а цілу величезну книгу боротьби за свою самостійність, написана кров'ю безіменних героїв, що юність та життя своє склали за любов до батьківщини. Вогонь боротьби передавався від батька до сина з материнським молоком. І ця ідея боротьби потребувала реалізації. Для вступного слова запрошується народний депутат України, свободівець Ігор Мірошніченко.
Слава Україні! Шановне товариство, сьогодні справді знаковий день не лише в житті міста Суми, не лише в житті Сумської області, знаковий день в історії України. Бо тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року було проголошено акт відновлення української державності. Було проголошено акт відновлення української державності як символ того, що вона є і що вона завжди буде. Проголосив його Степан Бандера, герой український, на честь один із тих, на честь кого ми відкриваємо цей знак. І Степан Бандера за проголошення української незалежної держави, відновлення української держави, ви знаєте, отримав термін нацистських концтаборів і сидів у Заксенгаузені впродовж Другої світової війни, коли український народ боровся за свою незалежну державу, коли український народ здобував її нам, своїм нащадкам, за державу боровся, яку ми здобули в підсумку лише в дев'яносто першому році. І тому той знак пам'ятний, який просто із доброї волі, з ініціативи Михайла і наших інших активістів, вас усіх, виник у місті Суми, він є надзвичайно символічним. Ми живемо в українській державі, в якій, на превеликий жаль, іще не шанують по-справжньому тих героїв, які цю державу здобули.
Ми живемо в тій державі, в якій політики і сьогодні дозволяють собі поплюжити і топтатися по пам'яті тих, хто здобував їм цю державу, хто давав їм ті владні повноваження, які вони сьогодні мають, і хто давав їм, власне кажучи, ті мандати депутатські, які вони сьогодні мають. І наше завдання сьогодні – боротися не з ними, боротися не з тими, хто живе в совкових стереотипах, залишився рабом окупаційної системи і не хоче іншого. Наше завдання сьогодні боротися за молодь. Наше завдання сьогодні боротися за правду і за те, щоб ми, українці, які живемо в своїй державі, мали право на свою історію. Мали право на свою історію, яку ми можемо донести її своїм дітям, своїм сусідам, своїм друзям, щоб наші майбутні українські покоління знали її, знали правду про цю історію. Надзвичайно важливо, щоб у кожної держави, так само і в Україні, була своя історія. І оцінювати її ми маємо крізь призму незалежної держави. І тому цей пам'ятний знак, він на честь кожного, хто уклав свою душу, своє серце, поклав своє життя на вівтар незалежності України. Найголовніше свято – це двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли ми здобули незалежність і, по суті, отримали українську державу, про яку мріяли сотні українських героїв. Починаючи від Івана Мазепи, починаючи навіть від Богдана Хмельницького, який помилявся, від Виговського гетьмана, перемогу якого під Конотопом ми будемо святкувати шостого-сьомого числа в селі Шаповалівка. І закінчуючи тими, хто здобував звитягу в роки Другої світової війни. Коновалець, Бандера, Шухевич та інші люди, які поклали своє життя, поклали своє здоров'я на вівтар незалежної держави. Цей пам'ятний знак, він є великою мірою символічний. Звичайно, він символізує і вшановує пам'ять тих, хто боровся за незалежну державу і, можливо, не має такого гучного і звучного імені, як Бандера чи Шухевич, але значною мірою вклав е, і своє життя, і свою долю у незалежність держави наших земляків. Цей пам'ятний знак на честь кожного. Я впевнений, в тому числі і нас з вами, які борються за те, щоб українська держава була не лише за формою, але й за змістом українською. І тому я дуже радий, що такий пам'ятний знак з'явився. Я закликаю кожного з вас докладати зусиль і сам зі свого боку буду також робити все, що можливо, для того, щоб цей пам'ятний знак був такою значною пам'яткою у місті Суми і в Сумській області. Я думаю, що це місце, де ми можемо проводити різні заходи і вшановувати тих героїв, яких ми вважаємо справді українськими героями. І буде обов'язково той час, він настане зовсім скоро, я впевнений у тому, коли і Глава облдержадміністрації буде українцем і за духом, і за суттю, і за своїми діями. І вважатиме першим е, необхідним моментом у своїй діяльності приходити і вклонятися тим героям, пам'ятний знак, на честь яких ми тут робимо. І міський голова, і будь-який депутат, і будь-який українець, який живе у місті Суми, він буде йти в першу чергу сюди. А ми маємо зробити все, щоб це місце було культовим для кожного українця. Щоб це місце було пам'ятним і достойним пам'яті тих, на честь, е, тих людей, на честь яких ми цей пам'ятний знак встановили. Тому я вітаю усіх нас із цією подією. Буквально щойно, п'ять хвилин тому, мені телефонували наші побратими зі Стрия. Вони знають, що в Сумах такий пам'ятний знак сьогодні відкривається. Вони пишаються побратимами з Сумщини і передають вам усі, усім дуже палкі вітання. Це справжній бандерівський край, який відчуває, що бандерівський дух живе не лише на Галичині, а й на Сумщині, на Слобожанщині. І я впевнений, цим духом ми маємо заразити в гарному значенні цього слова всю Україну. Сумщина, я думаю, значною мірою і багато в чому уже сьогодні є прикладом, а ми маємо боротися за те, щоб бути прикладом для всієї України. І була наша організація, і кожен сум'янин, який збагачує своє місто і духовними пам'ятками, і історичними пам'ятками, і вкладає частину свого життя, здоров'я і праці у те, щоб і місто Суми, і Сумська область, і вся Україна була заможнішою, багатшою і справді незалежною і за формою, і за змістом. Слава Україні! Дякую, товариство!
Сьогодні ми маємо українську державу. Та чи можемо ми сказати, що наша держава є українською за змістом? Україна потопає та тоне у проявах тоталітарного минулого та окупаційного сьогодення. Тож боротьба за наповнення України національним змістом продовжується і сьогодні. Цю естафету перейняло нове покоління національно-визвольних борців. До слова запрошується свободівець Євген Водоп'янов.
Шановне товариство, як наголосив Ігор Михайлович, тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові українськими націоналістами було проголошено акт відновлення української держави. Головною метою цього акту було відновлення української суверенної держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України. У цей день, затиснуті між двох імперіалістичних тоталітарних режимів німецької Германії та Совєтів, українці в ліці українських націоналістів заявили: «Хай живе суверенна соборна українська держава!» Супереч Гітлеру та Сталіну, супереч несправедливим об'єктивним обставинам.
Вони боялися смерті, адже знали, що ідея, яку вони несуть, безсмертна. На жаль, і в наш час правлячою владою формується стереотип українського націоналіста як жахливого монстра. На жаль, і сьогодні в Україні цей день, тридцяте червня, все ще не є офіційним державним святом. Відзначення Дня Героїв – це свідчення твердої волі українського народу йти накресленим шляхом боротьби за розвиток України. І ми, активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода», встановили гранітну стелю з меморіальною дошкою пам'ять про борців за волю України. Так, що дає змогу національно свідомим мешканцям та гостям міста Сум вшановувати справжніх героїв, які поклали життя за майбутнє нашої неньки України, та патріотично виховувати підростаюче покоління. Сьогодні від нашого покоління залежить, чи звучатиме гордо ім'я Україна. Наша нація буде жити на своїй Богом даній землі доти, доки хоча б один українець ладен буде відстоювати її права. А нас кожним днем стає все більше, тому я вірю в світле майбутнє нашої держави. Слава Україні!
Товариство, наше майбутнє залежить від нашого минулого. Адже є істинним вислів, що майбутнє творять історики. Можна додати, що не лише історики, а й ми самі. Від нас залежить майбутнє, адже нація повинна бути творцем своєї держави. Та ми не збудуємо свою проукраїнську за змістом державу, допоки нас будуть оточувати прояви тоталітарного минулого замість згадок про національно-визвольну боротьбу наших нащадків. До слова запрошується голова Конгресу української інтелігенції Сумщини Віктор Казбан.
тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році нами, тодішніми депутатами міської ради, було встановлено саме такий подібний до цього хрест, присвячений борцям за волю України, який стояв неподалік від театру. Але ка пе есесівці, ка пе есесівці буквально на третій день скинули його до Псла. І той хрест поплів саме нашим рідним Пслом до Дніпра. І в цьому теж є символ, великий символ, символ незнищенності українства. Саме сьогодні, на цьому місці святому, я звертаюся особливо до корінних сумчан. Дорогі друзі, згадайте наших побратимів, які повинні бути поруч з нами, які поклали на олтар, на олтар незалежної України своє життя. Це наш поет, дисидент, переслідуваний московською ка пе есесівньою Микола Данько, який колись сказав: «Тополю синю і високу дводзьобий птах вночі клює». Це було сказано ще в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. За це Миколу переслідували, і він, звичайно, передчасно помер. Його побратим, Михайло Осадчий, який разом з Чорноволом і з Левком Лук'яненком відсиділи в московських в'язницях і концтаборах дванадцять років. За що? Це інтелігенти, це була еліта української інтелігенції. Хто їх знищив? Москва та їхні кугути халуї, які були тут при владі і залишаються, на жаль. Дорогі друзі, дорогі українці, для нас найважливіше на цьому етапі це єдність. Єдність, про яку ми говоримо десятиріччями, але сьогодні ми повинні біля оцього пам'ятного знаку, біля оцього праісторичного тризубу запевнити одне одного, що ми повинні до кінця триматися одного української справи. І лідерами, авангардом української справи нині є партія парламентського типу «Свобода». Привітаємо «Свободу»! Разом з ними партія «Удар» і партія «Батьківщини» непохитно, незламно йдуть до того, щоб скинути варварське донецьке ярмо з України. І ми мусимо їх підтримувати так, як ми підтримуємо їх зараз. Насамкінець, теж слова нашого Тараса. Обніміться ж, брати мої. Прошу вас, благаю, і ще Тарас. І ще Тарас, він в кожного у нас живе в серці. Він зараз знаходиться поруч з нами, бо він творив, він творив українську Україну. Микола Данько теж в кінці сказав так, своїм останнім словом. Об однім прошу, об крихті, як барвінок, де трава, на той світ мені докрикніть. Україно, ти жива! І саме ми вітаємо вас усіх із цією датою, і з тим, що ми зібралися навколо цього пам'ятника. І ще, я думаю, дуже велику справу зробив народний депутат, наш земляк Ігор Мірошніченко, і робить тим, що він був одним із лідерів отам в Охтирці, коли знімав Боввана, Боввана московського, кацапського, більшовицького в Охтирці. І ми стояли поруч. Тож йому за це щира подяка. І за те, що він своїм майже коштом вклав в те, щоб в Сумах, в його рідних Сумах, стояв оцей пам'ятний знак. Давайте подякуємо йому.
Дорогі друзі, тож слава Україні!
Я, знаєте, товариство, з вашого дозволу, як в парламенті кажуть, репліку, да? Причому, коли Єфремов піднімає руку, репліка, він каже, чистий фашист. Отак воно і є. Товариство, насправді, повірте мені, що оцього пам'ятника не було би, якби не було би наших активістів осередку «Свобода» в Сумах. Є Михайло Кутовий, який є ідейним натхненником цього. Є інші люди, які долучилися до цього. Є Володимир Ганзін, який давній наш е, партієць, який тут так само вкладався здоров'я. Я не хочу когось образити, насправді кожен доклався. І це найважливіше. Ми маємо розуміти, що кожен має робити те, що може. Не обов'язково фінансами, власними силами, здоров'ям, е, часом. Ми маємо вкладатися в українську справу. Що стосується Леніна, Охтирки, я ще раз наголошую. Це приклад я дав навмисне того, що кожен має робити для того, щоб навести лад у власній хаті. Бо до мене дуже багато зараз людей звертаються, кажуть, от знесіть Леніна там, знесіть Леніна тут. Це важливо, що люди просять це зробити, але найважливіше усвідомити, що Україна – це наш великий дім, а ми в ній господарі. Сьогодні ми погані господарі, тому що ми маємо такого намісника московського, який вважає себе царем, Януковича. І ми не можемо вигнати цього зайду із нашої хати. Але ми маємо розуміти, що саме від нас залежить, чи буде він сидіти в нас на шиї далі. До п'ятнадцятого року, можливо, він просидить, а можливо й ні. Все залежить від того, наскільки ми будемо гарними і рішучими господарями. Так само маємо прибирати все інше сміття, яке принижує українців, яке змушує нас відчувати себе рабами і не господарями на своїй Богом даній землі. Ми маємо вклонятися патріотам, ми маємо вклонятися тим, хто боровся за незалежну державу. Але ми маємо бути непримиренними і рішучими по відношенню до тих символів, які принижують нашу націю. По відношенню до тих символів, які символізують рабство, знищення і смерть, яку вони несли для української нації. І тому обов'язково будемо наповнювати українським духом. Кожен буде робити все, що може. Запам'ятайте, тридцять сім депутатів у парламенті свободівців – це дуже мало, з одного боку. Але це надзвичайно багато, якщо подивитися назад на п'ять років. І я впевнений, що нас буде далі ще більше. Але для того, щоб нас було більше і для того, щоб наша сила була потужнішою, ми маємо розуміти, що нас має підтримувати вулиця, що люди мають вийти на вулиці. Ні депутат один, ні тридцять сім, ні навіть двісті двадцять шість нічого не зроблять у цій країні, якщо люди не усвідомлять, що головні носії влади вони.
Маєте виходити на вулиці, а ми завжди будемо в авангарді будь-яких народних українських ініціатив і будь-яких рухів, які будуть звільняти Україну від ярма, від окупантів і робити нас багатими і духовно, і матеріально. Бо кожна людина, вона є щасливою тільки за однієї умови. Якщо вона багата не лише матеріально, але й духовно. Тому збагачуємося і боремося за свою незалежну державу. І наводимо, давайте наводити лад у своїй хаті. Дякую.
До слова запрошується Усенко Олексій.
Слава Україні! Хочу подякувати партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і народному депутату Ігорю Мірошніченку за те, що вони встановили цей пам'ятник на честь борцям за волю України, який фактично, фактично уособлює собою те, що ця земля, за яку вели боротьбу наші попередники, полита кров'ю, і саме українці, які мають право на цю землю. Вони є господарями на цій землі, а ніхто інший. Тобто від Львова до Києва, від Донецьку до Сімферополя. Хочу зазначити, що також привітати вас сімдесят другою річницею відновлення української держави, яку проголосили <clears throat> у Львові, яку проголосив Ярослав Стецько, заступник Степана Андрійовича Бандери. Тобто це, я вважаю, дуже серйозне свято, і я думаю, прийде час, коли ми будемо відзначати його на державному рівні. Також хочу зазначити, що ще не прийшов той час, коли дійсно у нас в Україні українська влада. Коли прийшов голова обласної адміністрації Юрій Чмирь, то він фактично за вказівкою Комуністичної партії зняв виставку, яку, яку повісив в обласній адміністрації Геннадій Іванущенка і обласний архів, яка якраз і присвячувалася борцям за незалежність України.
Запрошується свободівець Ігор Дубенко.
Громада, українці, сум'яни, всі, хто сьогодні прийшов відзначити цю подію, звертаюсь до вас. Звертаюсь до всіх, кому не байдуже слово за Україну. Пам'ятне слово на вшанування героїв, які попри все, попри цінність свого життя, поклали його на вівтар історії. На вівтар, який став жертовним во ім'я України. Вшануємо пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Громадяни, друзі, побратими, сьогодні над панорамою Сум ми бачимо це склепіння, яке вершає символ і герб нашої України, вензель зі слова «воля». З часів Володимира це слово є символом нашої землі, символом Гетьманщини, Слобожанщини, символом всієї України, бо саме до волі прагне кожна людина, яка свідомо і серцем знає, що вона прийшла з цієї землі, її боронить, бо годує та її, бо дає їй наснагу до життя, бо дає майбутнє її дітям. Саме герої України, незважаючи ні на що, йшли на смерть. І не скінчилась війна українців кулеметною чергою, яка пробила груди. Груди генералу УПА, груди Романа Шухевича. Так були перелякані комуністи, що скривали, потаємничали в тому, щоб оприлюднити смерть цього героя України. І тільки восени інформація про те, що нема Романа Шухевича, потрапила у пресу і потрапила до відомості українців. Скільки безім'яних героїв, кістки яких миються дощами і мерзлотою в таборах. Так, вони ще стали цими таборами і залишаються ними на півночі ес ер ес ер, на півночі Росії. І війна не скінчилася, бо ця війна продовжується й до сьогодні, але продовжується в душах і в свідомості людей. Справа в тому, що зараз по містам і селам України ходять тіла людей з покаліченою, з пораненою свідомістю і усвідомленням того, що в них душа вся в ранах або зовсім вбита, вбита комуністичною ідеологією, яка насаджувалася, яка вдовблювалася в мізки. І це називалося образованієм. Це образовання отримували і всі ми. Але в кого воно перетворилося на образование злокачественной опухолі. Я свідомо кажу ці слова російською, тому що в українською мовою є просвіта.
І ми освітлюємося тією інформацією, тією свідомістю, яка виходить від тої історії, яка є єдиною, а не спотвореною. Тому наші душі живуть. І ділитися своєю душевною радостю, своєю свідомістю ми маємо з усіма, з ким спілкуємося. Не заразу комуністичну, не той вірус, який поглинає нас і наше уявлення про те, що нам свідомо і навмисно вкладали у мізки. А саме світ, світ того, що треба знати про дійсність, про дійсну історію, про дійсні події, стає тим прапором, який ми маємо підіймати над собою. Свобода є шляхом до волі. До волі, який, як я вже казав, сьогодні на цьому наверші свободу для Сум і всієї нашої землі. Закінчуючи свій виступ, я хочу декілька процитувати слів. Слів віршованих. У кожного свій талант в своїй власній долі. Життя – нивка невелика на безкраїм полі. На нім є у всіх наділи для душі і тіла, яке мусить стати полем, щоб душа злетіла у вир всесвіту. І ось вже доля лише частка. Душа з тілом єдналися, то і було щастя. Тільки щоб його зустріти і впізнати теж в полі, де життя буяє, не протоптуй меж, доки квітнуть в полі ниви, і твоя там є. Тіло поля, душа Бога, а щастя твоє. Слава Україні!
Товариство, цей пам'ятний знак, який встановлений, буде споменом нашим громадянам, що варто пам'ятати свою історію, а не нав'язану нам окупантами. Лише тоді зміниться наш світогляд, і ми почнемо будувати Україну. Лише тоді, як фенікс з попелу, повстане істина, українська держава, наповнена національним змістом. Слава Україні! Також, товариство, я хочу зробити невеличку преамбулу. Я хочу висловити подяку усім тим людям, які доклали свої зусилля до створення цього першого у Сумській області пам'ятного знаку борцям за волю України. Зокрема, це Аліфанов Микола Іванович, Тітаренко Микола Григорович, Також наші активісти, свободівці Славко Сиріцин, Юрій Хомук, Володимир Ганзін, Олександр Панікар, Влад Ломов і загалом Тростянецька, Роменська та Сумська міська організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Слава Україні! Урочиста частина відкриття пам'ятного знаку, першого пам'ятного знаку у Сумській області борцям за волю України оголошується завершеною. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Михайло, привіт, зі святом. Спи, дідусь, листя бережи, ти є цвітом славетного роду. Не журись, завтра і тобі до походу.